Євангеліє від Луки, 6 розділ, з вірша 6 по вірш 8. І сталося, як в іншу суботу, зайшов він до синагоги і навчав. Знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла. А книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Читаємо про те, як Господь Ісус в суботній день приходить в синагогу і навчає там людей. І ми читаємо, там були різні люди в тій синагозі. Там були книжники, там були фарисеї. Також там був чоловік, який мав суху руку. І Господь Ісус навчав там. І сталося, як в іншу суботу зайшов він до синагоги і навчав, знаходився там чоловік, що правиця йому була всохла. І коли Господь Ісус, Божий Син, навчає там з Божого Слова, ми можемо задатись питанням, чи ті люди, релігійні люди, книжники і фарисеї, думали про те, що Він там говорив? Ні. Може, ті книжники і фарисеї, коли Він там навчав з Божого Слова, думали про те, як вони його потребують? Ні. Вони були в його присутності, були в місці, де Боже Слово звучить. Вони не думали, наскільки він потрібен їм. А книжники і фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. Чи вони вважали на свої душі? Ні. Вони дивились на Господа Ісуса і думали, чи Він не зцілить того чоловіка з сухою рукою. Хоча ці фарисеї, ці книжники потребували його не менше, ніж той з сухою рукою. Може, їхні руки могли рухатись? Може, вони могли робити справи своїми руками? Але вони потребували його зцілення не менше, ніж той чоловік, який там сидів чи стояв з сухою рукою. Але вони не бачили цього, вони не думали про це. Вони вважали, Вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього оскарження. Їхні душі абсолютно не турбували їх, коли вони були так близько до Господа Ісуса. Їхні руки потребували не меншого зцілення духовного, їхні руки потребували очищення не менше, ніж той чоловік з сухою рукою потребував зцілення своєї руки. Але чи це їх хвилювало? Чи вони думали про це? Ні. Про що ми думаємо в цей вечір, коли ми читаємо з Божого Слова, коли ми читаємо про Нього, чи ми бачимо потребу в Ньому? Варто бути чесними з собою. Вони слухали Його, вони дивились на Нього, вони не розуміли, як потребують Його, вони не думали про це. Чи ми думаємо про це? Що в наших думках в цей вечір, коли ми чуємо про Господа Ісуса? А Він знав думки їхні, вірш 8, і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Господь Ісус дуже добре знав, про що думали ті люди. Ті, хто прийшов в синагогу, ніби послухати Боже Слово, Він добре знав, про що вони думають. Сказано в інших Євангеліях, вони наглядали за ним, щоб звинуватити його. Вони задавали питання, щоб обвинити його. Він знав, про що вони думають. Він той, хто знає думки кожного з нас на цьому зібранні. Він знає, про що я думаю, про що думає кожен з нас. Сказано про нього в Євангелії від Івана, він не мав потреби, щоб хто свідчив йому про людину, бо сам знав, що в людині було. Він знає абсолютно точно, що саме зараз, в цей момент, всередині, в кожного з нас. Про що ми думаємо? Чи ми бачимо свою потребу в ньому? Сказано, він знав думки їхні. В Євангелії від Марка, коли ми читаємо, після того, як Господь Ісус сказав цьому чоловіку: «Підведися і стань посередині», Сказано, Господь Ісус поглянув на тих книжників і фарисеїв з гнівом, засмутившись закам'янілістю їхніх сердець. Він знав їхні думки, він бачив їхні серця і засмутився через закам'янілість їхніх сердець. Як Господь бачить серце кожного з нас? Чи це викликає в нього радість, бо ми бачимо потребу в ньому, бо ми розуміємо, наскільки його потребуємо? Чи ми схожі на цих людей? І коли Він бачить наші думки і наші серця зараз, в цей момент, це так само, як було тоді, з гнівом засмутившись закам'янілістю їхніх сердець. Важливо бути чесним з собою, бо Він і так це знає. Він і так знає думки кожного з нас, Він і так бачить серце кожного з нас. Важливо бути чесним з собою. В посланні до євреїв сказано: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Це в нашій владі зробити своє серце затверділим, думати абсолютно про щось інше, щоб не прийняти його. Але слава Богу, ми читаємо тут не тільки про них в цій синагозі. Слава Богу, що ми читаємо тут про чоловіка, який мав суху руку, якому Господь Ісус говорить, сказав чоловікові, що мав суху руку, підведися і стань посередині. Той підвівся і встав. Коли ті всі інші фарисеї і книжники думали, як знайти щось проти Ісуса, як звинуватити Його, якщо Він зцілить того сухою рукою в суботу. Ми собі можемо просто уявити, що думав той сухорукий. Я думаю, він думав про своє зцілення. І я думаю, він думав, чи зцілить цей чоловік мене сьогодні? Чи він вздоровить мене? Чи це схоже на то, про що ми думаємо в цей вечір? Чи він зцілить мене? Він знає, про що ми думаємо. Нам треба бути чесними з собою.
А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Перед тим, як Господь Ісус буде зцілювати цього чоловіка сухорукого в тій синагозі, Він йому дуже чітко говорить, що йому треба зробити. Підведися і стань посередині. Той підвівся і став. Для того, щоб наші душі отримали зцілення, наші руки очистились від наших гріхів, Господь Ісус наказує нам зробити дещо сьогодні. І перше, що Він говорить для кожного з нас – покаятись в своїх гріхах, визнати себе грішником перед Богом, визнати себе тим, хто потребує Його зцілення, покаятись для свого зцілення. І я думаю, цей чоловік, коли Господь Ісус сказав йому: «Підведися і стань посередині», підвівся і став, бо він хотів бути зціленим. Чи ми покаємося в своїх гріхах перед Богом сьогодні, залежить, чи ми хочемо бути зцілені. Він говорить, що треба зробити. Чи ми зробимо те, що Він сказав, залежить від того, чи ми хочемо по-справжньому цього. Наскільки це по-справжньому для нас. Я думаю, цей чоловік з правою сухою рукою дуже сильно хотів бути зціленим. Чи ми цього по-справжньому хочемо, щоб він нас зцілив? Треба бути чесним з собою, бо він знає наші думки. Ми продовжимо цю історію, подивимося її в Євангелії від Матвія, 12 розділ, де в Матвія записана ця ж сама історія з вірша 9 по вірш 13. І вийшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги. І ото був там чоловік, що мав суху руку. І щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу? А він їм сказав: чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніша за тую овечку?
Тому можна чинити добро і у суботу. І каже тоді чоловікові: простягни свою руку. Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Коли Господа Ісуса запитали це питання, щоб обвинити Його, запитали Його, чи вздоровляти годиться в суботу? Він їм відповідає в вірші 11. Чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? Даючи цю відповідь, Господь Ісус, звичайно, дає їм зрозуміти, що добре вздоровляти в суботу, добре чинити добро і в суботу, Він говорить. Але крім того, Господь Ісус порівнює цього чоловіка з тою вівцею, яка впала в яму. Як одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу. Господь Ісус порівнює цього чоловіка з вівцею, яка впала в яму і потребувала порятунку. І Господь Ісус, як той, хто пішов в ту синагогу врятувати в ту вівцю в суботу, знаючи, що люди будуть шукати звинуватити Його, знаючи, що ця історія закінчиться тим, що вони будуть шукати, як вбити Його, він пішов в суботу врятувати цього чоловіка. І, звичайно, що він прийшов врятувати ж не тільки цього чоловіка. Він прийшов в цей світ дати нам з вами спасіння для наших душ, врятувати нас, як тих овець, які впали в яму. Так само знаючи, до чого це приведе, знаючи, що його відведуть на хрест, знаючи, що він буде катований, знаючи, що за очищення наших рук його руки будуть пробиті на хресті, знаючи, що гнів святого Бога буде вилитий на нього. Але він прийшов в цей світ, щоб дістати нас з ями, нас з ями наших гріхів. І каже тоді чоловікові, вірш 13, простягни свою руку. Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Ми читаємо, щоб дати зцілення тому чоловікові, Господь Ісус спочатку каже йому: вийди на середину, піднімись, вийди на середину.
Він це робить, але цього було недостатньо. Ми читаємо далі, що говорить йому Господь Ісус. Простягни свою руку. Цей чоловік мав довіритись Господу Ісусу. Ми не читаємо, що його рука стала здорова, і Господь Ісус доторкнувся до неї. Він говорить, простягни свою руку. Цей чоловік мав довіритись Ісусу. Можливо, він міг собі думати, а якщо я простягну, нічого не вийде. А якщо я простягну перед всіма тут тими людьми в синагозі, а моя рука не вздоровиться. Він мав довіритись Ісусу. І це йому коштувало вийти на середину перед тими всіма людьми, довіритись Ісусу. Нам це може щось коштувати, довіритись Ісусу. Ми можемо думати, як про нас подумають люди, а як про мене подумають люди, якщо я піду за Ісусом по-справжньому. Але це вартує того. Це вартує йому довіритись, бо це вартує нашої вічності. Це вартує того, де ви проведете вашу вічність. Ціна цієї довіри – це ваша вічність. Щоб це не коштувало для вас сьогодні довіритись Ісусу, це вартує цього. І так само, як цей чоловік мав довіритись Ісусу, Господь закликає нас довіритись Йому сьогодні. Зробити дві речі – це покаятись в своїх гріхах, визнати себе грішником і довіритись Йому. Довіритись тому, що Він зробив на Голгофі для нашого прощення. Довіритись живому Христу для нашого спасіння. І каже тоді чоловікові: простягни свою руку. Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Господь Ісус обіцяє зцілення, і Він дає зцілення абсолютно кожному, хто довіриться Йому. Але знову ж таки, так як ми читаємо в посланні до євреїв, не робіть затверділими ваших сердець. Сьогодні, коли ви чуєте Його голос, коли ви чуєте, що Він вас кличе, покаятесь в своїх гріхах і довіритись Воскреслому Христу, довіритись тому, що Він зробив для вас. Нехай Господь вам допоможе. Амінь.